Strip-till – майбутнє ефективного землеробства вже сьогодні. Strip-till – це смуговий обробіток ґрунту, який поєднує найкраще з традиційного та нульового землеробства. Унікальна технологія смугового обробітку Czajkowski Strip-Till дозволяє обробляти лише вузькі смуги, зберігаючи структуру ґрунту, вологу та добрива. Ідеальні умови для розвитку рослини. Менше стресу, швидше проростання. Ґрунт не пересихає, мікрофлора зберігається, кращий розвиток кореневої системи. Оброблені смуги швидше прогріваються, а перепад температур між обробленим темним рядком та світлою смугою з рештками сприяє утворенню конденсаційної вологи, якої достатньо в посушливий період для повноцінних сходів. Завдяки Czajkowski Strip-Till рослини отримують ідеальні умови для росту. Обирайте технології, які зберігають ресурси та примножують прибуток. Czajkowski S T шістсот – флагман серед агрегатів Strip-Till. Швидке розкладання в робоче положення. Робочі елементи, які забезпечать найкращий розвиток рослин. Диски для розгортання очищають смугу з мульчі, а хвилястий ріжучий диск розрізає ґрунт на глибину дванадцять сантиметрів. Вертикальна лапа з аплікатором добрив ідеально розпушує та аерує ґрунтову смугу. Здійснює рівномірний розподіл добрив в зоні внесення на робочу глибину до тридцяти п'яти сантиметрів. Згортаючі диски підтримують пухкий шар ґрунту в оброблювальній смузі. Шинні катки висотою сто два з половиною сантиметри з гідравлічними амортизаторами транспортної осі ефективно ущільнюють та вирівнюють поверхню ґрунту, а зміщене розташування усуває ефект забивання. Секція висіву Czajkowski S T має ефективну конструкцію. Можливість зміни глибини до десяти сантиметрів та ширини внесення насіння. Czajkowski S T – це ряд ґрунтообробних агрегатів, які за своїми характеристиками підійдуть для середніх і великих господарств.
Унікальні технічні рішення Czajkowski S T дають можливість легко та швидко регулювати відстані між робочими секціями та змінювати їх кількість. Смуговий ґрунтообробний агрегат Czajkowski S T шістсот – це більше, ніж просто агрегат. Це розумна система точного землеробства, надійна конструкція з європейської сталі, простота в експлуатації, швидке налаштування, економія пального, висока продуктивність, мінімальне технічне обслуговування. Результати говорять самі за себе. Ефективне господарювання – це стабільні врожаї навіть у складних умовах. Агрегати Czajkowski S T уже працюють на сотнях полів в Європі. Ефективне господарство – це не лише точна обробка землі. Вам потрібна ефективна техніка, яка не зупиняється.